Доброго ранку всім! Час зайнятися своєю спортивною формою. Сьогодні ми займаємось комплексом вправ з пілатесу для зміцнення м'язів пресу, а також корекції постави. Для виконання цих вправ вам знадобиться м'яч. За відсутності м'яча використовуйте подушку. Розпочинаємо повільне виконання. Підтягуємо живіт, підкручуємо таз вперед. Повільно скручуємо тулуб, хребець за хребцем. Округленою спиною плавно піднімаємось назад, розпрямляючи спину, підкручуючи таз вперед. 4. Підборіддя прижимаємо до грудей. 3, 2, останній раз. 1. Добре. Наступна вправа. Прогинаємо спину, піднімаємось округленою. Прогинаємо спину, піднімаємо округленою. Пускаємось видох, округлюємось вдох. Не забуваємо про дихання. 4. Повільніше. 3, 2, 1. Наступна вправа. Потягнулись вверх за руками, опущені плечі, зведені лопатки. Піднімаємо кисті вверх, тянемось макушкою. Повільніше. 4. Звести лопатки. 3. Підборіддя вверх не піднімаємо. 2. Тянемось вверх. Таз підкручений вперед. 1. М'яч кладемо під поперек. Відхиляємо тулуб назад. Округлений поперековий відділ. 4. Напружений прес. 3, 2. Не розслабляємо прес. 1. Добре. Потягнулись, лягаємо на спину. Плавно потягнулись вверх. Добре. Піднімаємось. М'яч кладемо під поперек.
Починаємо відведення вниз, півзігнутих, ноги під кутами 90 градусів. 4, 3, зберігаємо кути, 2, не забуваємо про дихання, опускається видох, піднімається вдох повільніше. 1. Добре. Розпрямляємо прямі в сторони. 4, 3, повільніше, коліна втягуємо, видох, пускаємо вдох в сторону п'ятки, піднімаємо носки. 2, 1. Добре, наступна вправа. Опускаємо вниз носки, піднімаємо на себе п'ятки. Вага тіла на лопатки. Вниз опускаються носки, спиною прижимаємось. Назад п'ятки. 4. Назад прямі 3. Не доводимо до кута 45. 2. 1. Комплекс таких вправ укріпить м'язи спини і покращить рухомість суглобів. З вами була я, Тетяна Літавріна. До зустрічі!